Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Пік паводкової хвилі. Сьогодні велика вода у Тисі досягла ділянки на кордоні з Угорщиною. Чи витримали дамби? Покажемо далі. Обласна сесія дубль два. Кворуму не було. Засідання продовжать за тиждень. Грабіжники-гастролери у Харкові спіймали двох мукачівців, які грабували людей просто в центрі міста. Рекордна паводкова хвиля в Чопі уночі Тиса в околицях міста піднялася майже на дев'ять метрів над нульовими показниками. Піку очікують на рівні одинадцяти. Саме сьогодні вдень паводкова хвиля річок Латориця і Тиса досягла крайньої точки області поблизу українсько-угорського кордону. Рятувальники на посиленому чергуванні. Чи були підтоплення? Дивіться в нашому сюжеті. Паводок день четвертий. Негода на Закарпатті наробила біди на десятки мільйонів гривень. І головна загроза в гірських районах поки минула. Але нині повноводна Тиса перевіряє на міцність дамби та берегоукріплення поблизу Чопа. Після руйнувань вихідних паводкова хвиля із Рахівщини та Тячівщини дійшла до річкових ділянок на угорському кордоні.
Зараз проходить максимум по Тисі, це тисяча шістдесят чотири сантиметри рівень. Історичний був тисяча триста вісімдесят сім сантиметрів. Так що і максимум проходить. Запас дуже великий до історичного, тим більше, що дамби на території України, Венгрії від Саловки до Соломонова підняті.
Підняли їх у дві тисячі восьмому році, коли протипаводкова програма «Тиса» ще фінансувалася. За кілька років підвищили вісімнадцять кілометрів дамби. І тепер Чопу, який фактично омивається з двох боків Тисою та Латорицею, паводки пережити простіше, на відміну від більшості інших міст і сіл Закарпаття. А тут, на кордоні з Угорщиною, річки навіть на заплаву виходять спокійніше, без бурхливих потоків. Цієї дамби вистачить, аби захистити прилеглі села від стихії води. Зараз Тиса піднялася практично до піку на десять метрів шістдесят чотири сантиметри. Пік рівня води біля Чопа прийшовся на двадцять четверте листопада. Поки відкачувати надлишок нема потреби, переконують водники, хоча за рівнем Тиси стежать з особливою увагою.
В напорному трубопроводі знаходиться вода, це рівень, який знаходиться зараз в Тисі. Оце рівень води. Він ще на заплаву не вийшов, бачимо.
А з іншого боку Чопа піднялася вода і в Латориці. Річка навіть частково вийшла на заплаву. Сьогодні тут фіксують максимальні за два останні роки позначки підняття води на рівні чотирьохсот шістдесяти п'яти сантиметрів, тоді як історичний максимум річки – сімсот п'ятдесят.
І хоч, на щастя, критичних для навколишніх сіл показників не досягнуто, місцями підтоплені поля, а вода вже омиває стовбури дерев та гілля кущів. Ця велика вода Чопу та навколишнім селам не загроза, на відміну від гірських районів, де досі підраховують збитки, які наробила повінь. Там дамби, як тут, звести не встигли, а в деяких районах, де будівництво стартувало, хвилею змило почате. При тому, що Закарпаття настільки паводконебезпечний регіон, що самих лише дамб може не вистачити для повноцінного захисту.
Це не той рівень фінансування, який ми хочемо. Ми одними дамбами вже практика і дев'яносто восьмого показала, і дві тисячі першого року. Одними дамбами ми не захищаємося. Треба комплексний. Тобто акумулювання, трансформація стоку. Хочемо, не хочемо. Ну, клімат змінився. Змінився, що ми бачимо, є періоди засухи.
А є паводкові періоди. Від такого зараз і потерпає Чоп. Та якщо велику воду Тиси та Латориці ще стримує дамба, то з питною водою у місті проблема. Через неспроможність очисних споруд люди вже який день без питної води. Та, що з кранів, каламутна та непридатна для вживання. Тож чисту людям розвозять спецавтомобілями вже третій день. А Карпати засипало снігом. Місцеві курорти вже готуються приймати любителів зимових видів відпочинку. Сильно засніжило гірськолижні схили Пилипця та Подобовця, що на Міжгірщині. Така ж ситуація в міжгірському селі Ізки. Засипало також Драгобрат на Рахівщині. А от на популярних Красії та Жденієві поки малосніжно. Сесія Закарпатської облради закінчилася, не розпочавшись. Друга спроба зібрати на пленарне засідання новообраних депутатів тривала всього п'ятнадцять хвилин. У сесійній залі зареєструвалося два десятки обранців, хоча де-факто їх було більше. Та засідання розпочати не змогли, оскільки кворуму не вистачило. Права частина зали була напівпорожньою, депутати від «Відродження» та «Солідарності» не прийшли. Тому що щонайменше тиждень обласна рада житиме без керівника. Пленарне засідання перенесли до наступного вівторка, першого грудня.
За ці чотири-три дні практично узгодженості між політичними силами немає. Ну, буває таке. Не дійшли до розуміння того, якою більшістю ми будемо обирати голову. Президія прийняла рішення далі проводити консультації і через тиждень зібратися і продовжити роботу.
Сьогодні не було кворуму, ми порахували, навіть в тих, у кого не було карточок, сьогодні прийшло тридцять два чоловіка. Це фактично пустоту і вся президія бачила. Значить, а з карточками треба приходити.
У Харкові затримали двох грабіжників з Мукачева. Уже доведена причетність вісімнадцяти та дев'ятнадцятирічного хлопців до скоєння чотирьох пограбувань. Молодики нападали на людей та відбирали коштовні речі – гаманці, телефони та ювелірні прикраси.
В вечернее и ночное время в центральной части города с применением физического насилия совершали грабежи. В настоящий момент установлена причастность к четырем грабежам. Ведется следствие и устанавливается причастность к иным совершенным преступлениям аналогичным способом.
Мы догнали девушку, сбили, забрали у нее четыре кольца, деньги забрали, тысячу рублей, два телефона и убежали.
Слідство триває. Санкція статті, за якою порушена кримінальна справа, передбачає до шести років позбавлення волі. Не перемикайтесь далі, стисло про інші варті уваги новини. Залізничні квитки у новому році подорожчають. Укрзалізниця хоче у дві тисячі шістнадцятому році провести індексацію тарифів на пасажирські перевезення в дальньому сполученні на тридцять відсотків. Керівництво каже, це навіть не підвищення цін, а звичайна індексація. А компенсація за проїзд усіх пільгових категорій, зокрема студентів, нині перевищує двадцять п'ять відсотків від необхідної суми. Жертва паводку. Велика вода забрала життя мешканки Іршавщини. Про це повідомляє місцева влада. Тіло жінки знайшли під час розчищення річки Синявка. Особу загиблої вже встановлено. За словами правоохоронців, це мешканка села Ільниця. Найімовірніше, жінка втопилася в річці у селі, а потоком води тіло принесло до дамби на річці в Іршаві. На Мукачівщині через отруєння газом у лікарню потрапила ціла родина. Сім'я з чотирьох осіб проживає у селі Ракошино. Імовірний діагноз – отруєння невідомим газом. тридцятивосьмирічний чоловік та дружина перебувають у відділенні терапії Мукачівської райлікарні. Їхній син, шістнадцятирічний, та десятирічна дочка у дитячій реанімації. Залишайтеся на двадцять першому. Попереду у деталях такі теми. Недоступне тепло, опалення дороге, тому багато закарпатських пенсіонерів його ще не вмикають, рятуються теплим одягом та гарячим чаєм. У трьох селах Ужгородщини у середу не буде газу. Де саме і чому, дізнаєтеся з випуску. Отримати апостиль на документи відтепер можна на Закарпатті. Як це зробити, розкажемо далі. На дворі мінус, але від цін на газ тепліше. Багато закарпатських пенсіонерів, економлячи опалення, ще не вмикають. Особливо переймаються старенькі, у яких не зареєстровані котли і нема субсидій. По сім гривень за кубометр газу сплачувати для них просто нереально.
Тому, щоб не мерзнути у власних оселях, вдягаються тепліше та гріються гарячим чаєм.
Дві теплі сорочки, халат, пара шкарпеток і зверху ще кімнатні капці. Лише так у холодних стінах рідної оселі Ярослава Адамівна може зігрітись. шістдесятисемирічна жінка щовечора, приходячи з прогулянки, змушена закутуватись, щоб не змерзнути. Бо через високу вартість газу старенька котел ще не вмикала.
Днем в двох халатах, а якщо дивлюсь телевізор або читаю, то тільки під покривалом. Я не, не можу без покривала. До п'яти годин ще температура така, чотирнадцять градусів, а вже після п'яти і особливо ночі температура в квартирі стає десять-дев'ять градусів. Тобто іноді буває, що на вулиці тепліше, як в квартирі чомусь.
Не дивлячись на холод у квартирі та мінус за вікном, принципова бабуся зізнається, швидше ходитиме у верхньому одязі, ніж заробить борги. Тому споживає рівно стільки блакитного палива, за скільки спроможна розрахуватися з пенсії у тисячу сімсот гривень. Підрахувала, використовує не більше десяти кубів на місяць на основні потреби, щоб прийняти душ та приготувати їсти.
Я ще ні разу не включала котел, тому що нема можливості його включити. А якщо мені платити по сім гривень вісімнадцять копійок, мені мої пенсії не хватить. Це, порахуйте, сто п'ятдесят, мені мої пенсії навіть на, на газ, не то, ні на світло, ні на воду, ні на що не хвататиме.
Жінка хоче оформити субсидію та не може зареєструвати газовий котел. Назбирала цілу купу документів та розібратися в усьому не сила, а оббивати пороги установ уже втомилася.
Субсидії не оформлюються. Раз в мене нема котла, акта на котла, значить в мене нема отоплення. Ну я вже стільки проходила до них.
У цьому ж під'їзді живе Ганна Іванівна. Їй пощастило більше. З оплатою комуналки допомагають діти. Розповідає, більшість її знайомих цьогоріч справді затягли паски. Максимально.
Мені ся видить, що теперішнім часом більша половина пенсіонерів буде мерзнути, а не грітися. Та і я ще опалення не включала теж, слава Богу, що ще тепла, тепло нам іще лим от що мороз. А так, Богу дякувати, один раз, коли дощ падав, один раз ми включали. На цьому людина ся старає економити.
Свої скромні пенсії вони витрачають на ліки, їжу, комуналку. Вони звикли економити на всьому. Але цьогорічний опалювальний сезон стане найважчим за останні роки. Сподіваються лише на погоду, бо з морозами для більшості літніх людей життя стане нестерпно холодним.
У трьох селах Ужгородщини у середу відключать газ. двадцять п'ятого листопада Закарпатгаз проводитиме технічне обслуговування газових мереж в селах Андріївка та Ірлява, а також у селищі міського типу Середнє. Під час проведення робіт у двох перших населених пунктах буде припинено газопостачання на всі житлові будинки, а в третьому – на оселі, розташовані по вулиці Грабини. Місцевих жителів просять забезпечити доступ до помешкань під час відновлення газопостачання.
Отримати апостиль на документи відтепер можна на Закарпатті. Спеціальні штампи для посвідчення документів, які потрібні найчастіше для виїзду за кордон, з двадцятого листопада ставлять на документи, видані радцами, нотаріусами, судові рішення. Раніше задля спеціального штампу треба було їхати у відповідні міністерства в Київ. Громадяни здають оригінал документа, на якому потрібно проставити апостиль, в обласне управління юстиції, де його сканують і відправляють у Київ. У столиці на нього наносять відповідний штрих-код, повертають сюди і долучають спеціальну марку, яка посвідчує цю легалізацію. Сьогодні відбулося перше проставлення електронного апостилю в Закарпатті.
Зручно отримувати вчасно і не треба втрачати багато зусиль на те, щоб подати документи для закордону. Тобто зараз це дуже актуально в даний час.
Міністерство освіти та внутрішніх справ України поки таку практику не запровадили. Тому, аби завірити дипломи та довідки для виїзду за кордон, як і раніше, треба буде їхати у їхні головні офіси в Київ. Подати документи в електронному форматі відтепер можна і на субсидію. Закарпатці можуть надіслати заяву на оформлення соціальної знижки та заповнити декларацію через інтернет-портал державних послуг. Відповіді про реєстрацію заяви в органах соціального захисту обіцяють також надсилати електронкою. Заповнити документи можна за електронною адресою субсидії крапка ем ел ес пі крапка гов крапка ю а. Журналісти деталей продовжують збирати в ужгородців питання до влади для рубрики «Від народу на народній». По коментарі та роз'яснення звертаємося, як завжди, до відповідальних за кожну окрему сферу чиновників. Сподіваємося, рубрика корисна для глядачів. Отже, дивимося.
Чи є в місті та в області соціальні аптеки, які змогли б забезпечити ліками інвалідів першої, другої та третьої групи, і де вони знаходяться, і чи є в них скидки?
Мережі соціальних аптек як таких ні в області, ні в місті на даний час немає. Є, ну, соціальні аптеки в тому розумінні, щоб держава дотувала їх і вони мали змогу відпускати препарати за меншими цінами. Такого немає, є незначна мережа так званих комунальних аптек. В місті Ужгороді є дві комунальні аптеки. Одна – це лікарняна аптека, Центральна міська клінічна лікарня, і одна аптека в обласному онкологічному диспансері. Але ціни в комунальних аптеках, ну, практично не відрізняються від цін в аптеках приватних.
Тому з цієї точки зору якісь переваги при зверненні малозабезпечених громадян в комунальні аптеки, таких переваг практично немає. Питання медикаментозного забезпечення інвалідів – це інше питання. Інваліди, в залежності від групи інвалідності, мають знижку, мають пільгу, вони оплачують п'ятдесят відсотків від вартості препарату. Правда, це стосується інвалідів першої або другої групи. Інваліди третьої групи такої знижки не мають. Питання досить серйозне, бо в нас у місті Ужгороді людей, котрі мають стійку втрату працездатності, багато. Це понад шість тисяч чоловік. Можете собі уявити, на місто Ужгород це значна така цифра, в тому числі майже п'ятсот діточок, інше дорослі.
Закарпатців попереджають про туман та ожеледь. За прогнозами синоптиків, ввечері двадцять четвертого, вночі та вранці двадцять п'ятого листопада на рівнинній та передгірній частині області та в Ужгороді очікуються тумани з видимістю двісті п'ятсот, подекуди до ста метрів. Місцями слабка ожеледь, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Водіям слід бути обережними. Зоопарк у Ньїредьгазі влаштовує святкову благодійну акцію. У суботу, двадцять восьмого листопада, один з найбільших звіринців Східної Європи та одне з улюблених місць відпочинку закарпатців можна буде відвідати всього за сто форинтів. Тобто вхідний квиток коштуватиме менше десяти гривень. Керівництво закладу просить відвідувачів за можливості прихопити з собою будь-яку дрібницю, книжку, іграшку, щось із одягу, продуктів. Зібрані таким чином речі через шістнадцять громадських організацій будуть доставлені малозабезпеченим сім'ям до різдвяних свят. На цьому у мене все. Нехай з наближенням свят стає тепліше і у ваших серцях, а маленькі добрі справи роблять світ хоч трішечки кращим. Побачимося.